Зараз найкращий час, щоб фармити майбутні дропи та як отримати максимальну кількість поінтів на перпдексах. Що таке дельта-нейтральна стратегія? Усім привіт! Ви на каналі doubletop Now, з вами я, Віктор, і сьогодні ми поговоримо про топові декси, які можна починати фармити прямо зараз. Подібні періоди на ринку – це найкращий час для таких активностей. До речі, додивіться це відео до кінця, і я вам назву наш улюблений perpdex, який ми фармимо найактивніше. Поїхали! Отож, чому варто фармити перпдекси прямо зараз? PerpDex – це децентралізована біржа для торгівлі ф'ючерсами, іноді опціонами, спотова торгівля і так далі. У багатьох дексів ще немає токена, але вже є point-програма, за допомогою якої ми можемо фармити дроп. Найважливіше – це почати фармити раніше. Таким чином ви зможете нафармити більше поінтів з меншими зусиллями. Тобто буде менша конкуренція, ви швидше проб'єтесь в лідерборд і витрати на кожен поінт у вас будуть менші. Більшість таких проєктів роздають дроп пропорційно до ваших активностей, тому навіть з невеликим депозитом можна претендувати на гарний дроп, якщо будете торгувати стабільно. До кінця цього відео вас очікує ще 4 блоки. Зараз я розповім про топові перпдекси, потім розповім вам, що таке дельта-нейтральна стратегія і покажу її на прикладі двох перпдексів, пізніше наші рекомендації і в кінці фінальний підсумок. Отож, топові перпдекси для фарму зараз. Paradex, тому що це зараз один з найсильніших проєктів. До речі, на нашому YouTube-каналі doubletop Now також є відео про Paradex, яке записав Антон, де детально усе показав, розказав і описав, що потрібно зробити, щоб отримати дроп. До речі, з нашими рефералами, тобто користувачами, які зареєструються за нашим реферальним посиланням, ми ділимося частиною дропу. Усі умови і посилання в описі до цього відео. Hyperliquid. Ми вже отримали перший дроп і зараз очікуємо на другий. Активність в трейдингу і в усій екосистемі – це ключовий параметр, який потрібно піднімати. До речі, по Hyperliquid Антон хоче для вас записати огляд всієї екосистеми, що там можна робити і на що потрібно звертати увагу. Якщо вам таке цікаво, обов'язково пишіть в коментарях. Lighter та Aster. Саме на прикладі двох цих перпдексів я і буду показувати і розповідати вам про дельта-нейтральну стратегію трішки пізніше. Aster – це проект з інвестиціями від Binance. В ком'юніті навіть ходять чутки, що його курує сам CZ, і тому це може вистрілити надзвичайно потужно. А Lighter знаходиться на досить ранній стадії. Зараз саме той момент, коли можна зайти до хайпу і набити велику кількість поінтів до настання FOMO. Ostium.
Програму поінтів запустили лише півтора місяці тому, тобто ви ще встигаєте увійти на, знову ж таки, досить ранній фазі. EdgeX, і тут не лише трейдинг, а й дуже високий APY на депозитах. Платформа стимулює абсолютно усі види активності. Ranger Finance – також ще один проект на дуже ранній стадії, всього лише 3000 користувачів, і ви можете стати одним з перших. Extended – це PerpDex від колишньої команди Revolut, і він дозволяє торгувати не лише криптою, але й традиційними активами. TradFi – це досить унікальний підхід в цьому напрямку, тому також важливо звернути увагу. У нас залишилось два конкурсанти. Дев'яте місце – це West Exchange, а 10-те місце 01XYZ. У West Exchange point-програма триватиме ще до вересня, тобто ще є час накопичувати об'єми, поки платформа розвивається. А 01XYZ поки ще в тестнеті, але вже зараз можна закладати фундамент під свій майбутній дроп. Lighter та Aster. На їхньому прикладі я покажу, як виглядає PerpDex, що там можна робити і як виглядає дельта, нейтральна стратегія, при якій ви фармите дроп без великих витрат. Тому переходимо. Перед собою зараз ви бачите інтерфейс Aster, давайте швиденько про ньому побіжимося. Ми бачимо мережу, ми бачимо приконекчений гаманець, бачимо графік. Тут ми можемо обирати пару, якою ми хочемо торгувати. Також у нас є вкладочки Earn, USDF, Airdrop, Portfolio, Grid, Rewards Hub і там Duna, документація, оновлення, також їхні інші платформи. Ближче з ними всіма ви зможете ознайомитись вже на своїх власних прикладах. Я б вам лише показав портфоліо. Тут ми бачимо наші активи. На цей тестовий аккаунт я закинув 257 доларів в ефірі. Також в вкладочці Pro ви можете бачити ваші трейди, що ви накрутили, який об'єм і ваш баланс внизу. Так, повертаємось до trade. У Lighter інтерфейс трішки попростіше. Всі вкладочки у нас вгорі: Trade, Portfolio, Public Pools і Leaderboard. Натиснувши на портфоліо, також ми бачимо наш баланс, де ми можемо задепозитити наші кошти. Якщо тут лише кнопочка «Депозит», не переймайтесь, вивести гроші можна, натискаєте на гаманець, і тут є і депозит, і withdrawal. Отож, що таке дельта-нейтральна стратегія? Буду пояснювати максимально просто. Для того, щоб отримати дроп, необхідно накручувати об'єми. Об'єми накручуються, коли ви заходите в позицію. Тобто при вході в позицію, наприклад, загальним об'ємом на 1000 доларів вам нараховується 1000 доларів об'єму, і при виході з позиції також на цю ж суму вам нараховується об'єм. Але якщо ви будете просто заходити з ціллю пофармити дроп, То, скоріше за все, зайшовши в лонг позицію або в шорт позицію, може так статися, що ринок піде проти вашого входу. Тобто ви станете в шорт, ринок піде вгору, ви втратите гроші, у вас спалиться депозит, і ви скажете, який має бути дроп, щоб його перекрити. Звичайно, тому що це трейдинг. Для цього використовують дельта-нейтральну стратегію. Це коли, наприклад, на одному аккаунті на лайтері ви встаєте на певну суму в лонг, а на іншому аккаунті ви стаєте на ту ж саму суму, але в шорт. В такому разі, якщо ринок піде вгору, то там, де ви встали в лонг, ви заробите, там, де ви встали в шорт, ви втратите. Ваша ліквідність просто перетече з одного аккаунта на інший. Важливо пам'ятати, що необхідно входити в позицію на однакову суму. Наприклад, якщо ви стали в лонг на $300, ставите в шорт також на $300. Є ще цікава механіка, що можна вставати в лонг, наприклад, на одному аккаунті, а в шорт там на двох або на трьох. Тоді ви встаєте в лонг з одного аккаунта на $300, а в шорт, наприклад, з двох аккаунтів по 150, щоб в сумі також було $300. Це необхідно використовувати, якщо ви фармите одну платформу, наприклад, ви створили на Paradex собі декілька аккаунтів, щоб вони не були схожі, оскільки якщо платформа, проект дізнаються, що ви таким чином обходили, якби, ну, не знаю, <laughs> хитрували, економили собі гроші, то вони можуть забанити ваш задроп, тому що це заборонена діяльність, це нечесно, ви прийшли сюди за дропом, а проекти все ж таки хочуть реальних користувачів. Тому рекомендуємо фармити дельта нейтрально на різних платформах. Наприклад, на Paradex ви лонгуєте, на Hyperliquid ви встаєте в шорт-позицію, або навпаки, або ситуативно. І також не забувайте розбавляти ці заходи в позицію додатковими рандомними трейдами. Тобто ви там встали в лонг на годину, встали в шорт на годину, а потім після цього швидко відкрили і закрили позицію, просто щоб додати трейдів, які не зможуть зв'язати ваші аккаунти, що вони пов'єднані з однією людиною, яка дельта-нейтрально фармить дроп. Це були рекомендації. Отож, показую, як стати в лонг, як стати в шорт. Я буду показувати швидко. Вам же необхідно відкрити ці два аккаунти одночасно в себе на екрані, зліва і справа, і одночасно встати на них по одній ціні на однакову суму, щоб в результаті не було цього депега, розходження ціни, і ви все ж таки те, що втратите, те й забрали на іншому аккаунті. І так, на лайтері я буду вставати в лонг, я поповнив два аккаунти на однакову суму, тому в цілому я можу на 50% встати в лонг. Так, давайте відразу плече поставлю менше, наприклад, 10. І на Астері також поставлю плече 10. Confirm. Також оберу ефір.
Тут я встаю в лонг, тут я стаю в шорт на 50, ой, вибачте, на 50%. Перевіряю, щоб було 10 плече. Тут також 10, 50% long place order. Тут short place order. Після цього я перевіряю, що на лайтері в мене по ефіру внизу екрану відкрита позиція long ефір, сума, і в мій вже нереалізований PNL показується. Також я заходжу на Aster, оновлюю сторінку і бачу в себе в позиціях, що в мене шорт-позиція, 10 плече, ціна входу, я стою в шорті. Все. І таким чином в мене дельта нейтрально фармиться два дропи. Якщо зараз ціна ефіру піде вгору, то на лайтері я зароблю, а на астері я втрачу. Так, я лучше закрию позицію. Close. 100% close position. І тут також по маркету confirm. Все. Я оновлюю. Позиція у мене закрита. На графіку показується, де я встав шорт, де я закрив. Тут також я оновлюю сторінку, і позиції у мене немає. Тут також показується, де я встав в шорт, а де я закрив. Верніше, тут я лонгував, де я став лонг, де я закрив. Якось так. Передостанній блок цього відео – це наші рекомендації. По-перше, всі ці декси мають однакову структуру, мають однакову побудову і їх можна фармити по схожій стратегії. По-друге, суть однакова, потрібно набивати найбільший об'єм. Але все ж таки не забуваємо звертати увагу, ми пишемо гайди в нашому телеграм-каналі, ми розповідаємо на наших соціальних платформах про те, як це краще робити, тому слідкуйте за нами і ми розкажемо, як і що краще фармити. Якщо виникають запитання, пишіть в чат. Ну або, звичайно, в коментарі до цього відео, де ми також про все повідповідаємо. Третя рекомендація – це головне почати фармити зараз, не відкладати на завтра, не відкладати на потім, тому що поінт-програми мають таку властивість закінчуватися, дропи мають властивість роздаватися, тому не гайте час. А четверта рекомендація – це оберіть собі декілька проєктів, 2, 3, може 4, і фарміть їх дельта-нейтрально, як ми показали в цьому відео. Таким чином ви не втратите гроші і будете претендувати на дроп. Також, якщо ви іноді любите просто поторгувати на ф'ючах, залетіти в якусь цікаву ідею на короткостроковій перспективі, на короткому таймфреймі, Перейдіть на PerpDex, таким чином ви будете і на своїх улюблених ф'ючах торгувати, і фармити дроп. Ну і, звичайно, фінальна рекомендація, повторюся, слідкуйте за всіма оновленнями в point-програмах, за датами, умовами, капами, найкращими стратегіями. Тому що, наприклад, на Paradex нещодавно було класно фармити поінти через саме додавання ліквідності. Ми про це розповідали в сторіс, ми про це згадували, тому слідкуйте за нашими медіапросторами і підписуйтесь на наш телеграм-канал. А цьому відео прямо зараз натисніть лайк, тому що ми старалися зробити швидко, коротко, круто, зрозуміло і не затягувати вас час, а дати вам максимально багато скорості. Користі. Скорість, скорость.
Я скорость.
Нема такого слова, є слово швидкість. Да. Але не про це. Отож, до підсумків. Фарм перпдексів – це зараз одна з найефективніших ніж, де можна фармити дроп без ризиків, ну або з маленьким ризиком. По суті, ви витрачаєте лише свій час і невеличкі гроші на комісію, але, як показує практика, навіть у найгірших кейсах усі затрати покриваються. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Улюблений PerpDex DoubleTop – це Paradex. Ми крутимо весь цей час його найбільше. Пишіть в коментарях, які перпдекси крутите ви, який дроп очікуєте ви, що вам подобається в перпдексах. Не забудьте натиснути лайк цьому відео, надіслати другу, написати, чи взагалі вам подобається такий формат. Ви були на каналі doubletop Now, з вами був я, Віктор. Це ваш Double Top.